Тепер розпочинаємо наше свято.
Отже, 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 отже. Ми цілий тиждень до отже.
От і наступив цей день, коли і до наших діток з вами прийде Святий Миколай. І наші дітки приготували дуже гарну українську народну казочку «Рукавичка».
Я вже до хати. Ой,
Так, як ні? І ми зараз будемо цю казочку вам демонструвати, показувати, як ми гарно її вам приготували. Отже,
Да отже я.
Мідик. Де мідик?
О, отже. Забагато мені світла.
Віршик розказує. Тихенько слухаємо уважно.
У містах та селах нині у лісах на полонині всі готуються до свята, гості славного вітати.
А жочі світло. Тепер камеру
Через поле,
Через поле, через гай йде до діток Миколай у
Або що навіть мене
біленькій торбинці нас
білосніжній торбинці. Він для, він для нас
А, не
несе на гостинці.
гостинці.
світи забагато світла.
Молодець.
Не хочу того світла.
Ой, але ми забули, як ми будемо розпочинати наше свято без Миколая?
Собою багато.
Миколай ще не прийшов?
Світло, якби хтось був.
Отже, нам його треба, напевно, з вами покликати, щоб Миколай до нас завітав, правда?
Ну отже!
Так.
Отже, давайте покликаємо, покличемо Святого Миколая.
Не отже!
Всі гуртом, а наші гості наші, батьки ваші нам допоможуть.
Та отже, отже, отже. Отже, дай отже. Тобі тато отже.
Отже, почали.
Тут.
Миколай! Миколай! Але ми щось так негарно кличемо того Миколая, все якось так, так, так хороводом. О, почув нас Святий Миколай, та? Уже наближається.
Де вже?
Отже, давайте ще раз його гарно, голосно покличемо. Миколаю!
А ну давайте зас...
Іде до нас Миколай.
тоді заспівайте.
Добрий день, дорогі малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Добрий день.
Добре, що я прийшов до вас на свято. Мені звірятка помогли, посох чарівний знайшли. Щоб прийти до вас я зміг через тисячу доріг.
Наслуханий я від ваших батьків, ваших вчителів, що підготували ви сьогодні для нас гарних віршів, гарних пісень. Отож послухаємо вас, чи заслужили ви подарунки, які я сьогодні для вас приніс.
Отже, присідай, Святий Миколаю, отут, а дітки будуть вам тобі демонструвати, що ми навчилися.
Та.
Плакали, що?
Так, от прийшов і до нас Святий Миколай, правда?
Та.
Молодці, ми були чемні.
Гарний, а нечемний був.
У зимовий день якось через ліс ішов дідусь. Роздивлявся він навколо, було в лісі так чудово. Трудівниця чарівна, потрудилась тут зима. Ми розкинемо. Трудівниця чарівна, наша зима, отак во, сні... і дерева одягла, снігу намела доволі. Мов у казці наш дідусь, під ногами сніг хрусь-хрусь, так по лісі він ходив, рукавичку загубив. От, рукавичку загубив. Нема нашого ведучого. Раптом сніг хрустить тихенько, хтось сюди біжить хутенько. Хто і йде сюди, я знаю, а вам загадку загадаю. Сіра вся і маленька дуже, і з котом вона не дружить. Хто це?
Мишка.
Мишка, молодці, ви відгадали, мишку нашу ви впізнали.
Молодці дітки.
Піпі, тут дивина, вітя тут чудеса, рукавичка не пуста, буде хатка, це моя.
Мишка в хатці поселилась, жив обід смачний зварила, раптом чути шум легкий. Хто ж сюди іде такий? Відгадаймо загадку тихенько. Ква-ква-ква вона співає. Це про кого? Хто вгадає?
Жабка. Жаба.
Жабка, жабка. Ну, ну й дивина. Та чого у ліс прийшла? Стук, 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 стук.
Сту, сту.
А хто тут є?
Ту-ту.
Чи у хатці хтось живе?
Два. Се.
Так.
Так, це гілка, це моя.
Домівка мишка шкряботушка я.
Витушка я.
Люба подруго моя, вас вітаю щиро я.
Раз, два, три, я.
Чи могли б до себе взяти жабку шкряботушку жити?
Два, сади, духа, сит.
Так, звичайно, заходи.
Чайно заходи.
Будем жити ми, лад усюди.
Два ми ми. Лати сюди наведемо, булочок хоч не спечемо. Жабко, ходи сюди.
Жабка, йди до Жабка.
Анічка, йди там до мишки.
Сідай. Сідай.
Ще ні, ще ні, ще ні. Веселіше двох буде, але тихо, хтось іде. Справді чути, сніг хрипить. Ну і хто ж сюди спішить? Відгадаймо.
Миколай.
Сірий він і за мишку більший. Любить він капусту й моркву їсти. Хто це?
Зайчик.
Зайчик.
Зайчик, молодці, це справді зайчик. Наш сіренький побігайчик.
Стук, стук, стук. Чи є тут хто? Гарний дім такий в кого? Нас із мишкою це дім, і живемо дружно в нім. Доброго здоров'я вам! Я живу у лісі сам, тож прийміть ви і мене. Веселіше втрьох буде. А чому тебе не взяти?
Ну, тебе взяти, нас зайвати.
Ти до нас хазяйнувати.
Так,
Чує.
троє їх уже живе. Ой, тихіше, бо хтось знову йде. Відгадаймо. Хитра, гарна та руда. Відгадайте, хто така?
Лисичка.
Лисичка. Так, лисичка йде сюди. Заховайтесь хто куди.
Цікаво,
Це
ясно ні, і в нім хтось є.
ні, ні, є.
Голосніше.
Добрий день, хто тут живе?
День є.
Чи господар в домі є?
Вода в домі є.
Добрий день, ми тут живемо і господарство всі ведемо. Побігайчик, скрекотушка, мишка нашка шкряботушка.
Ой, приємно з вами знати.
Не знати, тіла, дружити, що не візьміть,
Я б хотіла подружити. Прошу, ви й мене візьміть, бідній лисці поможіть.
ситі, ножі.
Ну, звичайно, й ти ходи, обережно, ось сюди, бо на вулиці зима снігу гору намела.
Чудеса, наш дім росте, ось і знову хтось іде. Відгадаймо, гострі зуби, погляд злий. Здогадались, хто такий? Вовчик. Справді, друзі, вовк іде. Ой, що зараз тут буде?
Вовчик.
О, Вовчик добрий хлопчик.
Вовчик. Вовчик загубив. У лісі
Загубився нас вовчик, по лісу бродив, бродив і не, не знайш, знайшов рукавичку, аж тепер
Як мамі Олі.
Ох, ох, і що ось це таке?
знайшов.
Звідки як і взялось те? Мушу я про все дізнатись, що могло таке тут статись. Ніби це якась оселя. Чую крики я веселі. Гей, а хто живий тут є? Хто у домі цім живе? Побігайчик.
Побігать я сестричка, котушка сіра мишка.
Сестричка, крекотушка, мишка. Ну, а ти хто є такий галасливий і шумний?
А ти, ти, ласливий, шумний.
Вовчик, братик, я сіренький, справді трохи голосненький.
Та йди туди. Іди туди, бо машини не буде.
Прошу вас, прийміть і мене, всім нам весело буде. Певно, братику, і ти в нашу хатку заходи.
Вже їх п'ятеро живе. Тихо, знову хтось іде. Чути в лісі, відгадаймо, хто це. Чути в лісі хро-хро, хто, хро. Жолуді збирає хто?
Кабан.
Кабан. Так, сюди іде кабан. Треба бути тихо нам. Хро, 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 хро.
Хро-хро. Та це ж куди?
Родина, звідки взяти лізе, правдиво.
І в ліс.
В ньому хай живе,
Тук-тук-тук. А хто тут є?
Хто ти є?
Я сіренький вовчик братик, мила лиска, побігайчик, сіра мишка шкряботушка
А що? Пі-пі-пі-пі.
і жабочка квакушка.
Хто?
Ква-ква-ква. Гарно.
Гарно тут живеться вам. Я кабан клан. Дуже я люблю сім'ю, прошу возьми мене свою.
А чому б тебе не взяти? Будеш ти хазяйнувати.
І кабан війшов до хати. А тепер кого чекати?
Ні, не хочу я.
Може, це вже звірі всі? Але ні. Тріщать кущі. Хтось великий дуже йде, бо земля дрижить гуде. Відгадаймо загадку. Він про зиму і не знав, бо в берлозі міцно спав. Ведмідь, молодці! Звідки тут ведмідь узявся? Мабуть, він зі сну збудився.
Ну, а це вже дивина. Хатка тут стоїть чудна. Зараз я дізнаюсь все. Хто у домі цім живе? Ого-го, тут всіх багато. Може, в них сьогодні свято. Стук, стук, стук. Ви хто такі? Розкажіть скоріш мені. У нас команда.
Вас команда не мала.
Є тут мишка, жабка і я.
Мишка, жабка і я.
Ще й лисиця, зайчик сірий, вовчик братик, от і всі.
Сися, зайчик сірий, вовчик братик, от ти симе.
Так багато вас набралось, що вже й місця не зосталось. Прошу вас, візьміть й мене, притулюся я хоч де. Що робити тепер нам? Я не знаю навіть сам. Мабуть, треба потіснитись, аби друга помістити. Ой, велике вам спасибі, що взяли мене до себе. Та нема за що.
І нас що?
Ходи, чим скоріше сюди.
Ходи. Ти скоріше до сюди.
Хочу тут.
От і звірі наші молодці, помістилися усі, дружно жити в хаті стали, гарну пісеньку співали. І отже, зараз ми будемо співати для Миколая пісеньку «Ой хто хто Миколаю любить», так? Разом всі, а наші гості, батьки наші нам допоможуть.
Ну, а зараз, дітки, заколядуємо, так?
Помагайте, наші гості нам, помагайте. Отже, нова радість стала.
Нова радість.
Так, давайте станемо всі біля Миколая.
Дай нам
Молодці!
Але це ще не все. Наші дітки дуже розумні, і в- ми зараз зіграємо таку красиву вікторину. Отже, Святий Миколай, присідай і ще будеш дивитися, слухати, які наші дітки розумні, так?
А ну, дітки, всі ми з вами знаємо, що які звірята брали участь в нашій казці, і попробуємо зараз відгадати. Чи були, я вам буду показувати картинки звіряток, а ви будете казати, чи були такі звірятка в казці, чи не були, добре?
Домовились.
То хто у нас?
Киця! Киця!
Котик. Був у нас котик?
Ні.
Добре, молодець.
Не було, молодці.
То хто у нас?
Коник.
Вітя хто?
Коник.
Молодець. Був у нас коник в казці?
Я.
Не було. А то у нас хто, діти?
Був.
Хто у нас був ведмедиком?
Андрій.
Андрійко, молодці.
Молодці. Був у нас ведмедик.
Відгадали.
А то у нас хто?
Ні, не було.
А ну добре, подумаємо.
Вітя
Був.
Вітя песик. Каже Вітя песик. А був песик?
Ні.
Не було. Молодці, не було. А то хто?
Лисичка, лисичка.
А хто у нас був лисичкою? Данило.
Данило, хто у нас лисичка?
Марусинка у нас була.
Марусинка. І Анютка у нас була лисичкою.
І Анюта.
У нас дві лисички.
А то у нас хто?
Корова.
А була у нас коровка.
Приймала участь?
Не було, молодці. А то хто?
Зайчик.
Зайчик.
Данило, хто був зайчиком? Покажи нам, Данило.
Зайчик називався Данило у нас.
Все, брав нас участь зайчик в казці? Брав. А то хто у нас?
Жаба.
Хто була жабка? Анюта.
Анюточка наша.
Молодці. А то хто у нас?
Качка.
Не було. Не було.
Не було. Добре, добре. А то хто?
Вовк.
Був.
Був у нас вовчик?
Так.
Вітя.
А вовк. Ні, ні.
Вітя, був у нас вовк?
А вовк.
Був у нас.
А то хто у нас?
Кабан.
Де то кабан? Ну, добре, дивися.
Порося.
Свинка. Була в нас свинка?
Ні.
А во є.
У нас був кабан.
А то хто у нас? Андрій.
Мишка.
Мишка.
Як мишка робить?
Мишка.
Молодець. То хто у нас?
Коза.
Була в нас коза?
Ні.
Не було. І останній Вітюша хто?
Пока.
Кабан. Я, молодці.
Поплескаємо нашим дітям.
Але це ще не все. Наші діточки дуже активно брали участь в підготовці свята, і на протязі року вони у нас були дуже-дуже чемними. І зараз вони дістануть та грамоти від нашого центру і подаруночки. Отже, нагороджується Гащак Данило.
Данило.
А яка грамота гарна з печаткою. А то ще не Миколай дає? То ще не Миколай?
То, то є.
То ще не Миколай? Чаусов Олег.
Олежик, вставай.
Олежику, ходи. Маєш грамоту. Олежику, ще грамоту береш? Так. Некрасов Віктор.
Вік.
Вітя. Боже мій, дивись, яка грамота красива. Фарима Михайло. Так, Рожко Андрій.
Вітаю.
Горбовий Святослав. Де він є, наш Святослав? Де наш Вовчик? Вовчику. Грицук Аня.
Також має грамоту.
Анюточка.
Іди бери.
Вороняк Аня. Багній Оленка.
Та вибачте, дочка нормальна, сама себе вибере. А ми вибираємо невістки.
І Николишин Мирослинка. І ще в гостях до нас прийшов Мітик Андрій. За те, що він до нас приїхав, він також отримує грамоту.
Сама собі
Все є.
Так що ви, дівчатки,
Зараз поколядуємо.
Тихенько, тихенько, дітки.
Що ж, переконуюсь я знову, що не дарма до вас прийшов.
Чемно Миколай.
Заслужили ви дарунки, вже витягую пакунки. О!
Ого! Ого!
О!
Оце так.
Андрійчик заслужив подаруночок. Ось тобі гарний молодець.
Андрійчику, Андрійку, давай тако будемо мінятися.
Собі.
Тако по черзі.
Русинка, Русинка, гарна дівчинка, співала.
Тут хто не візьме.
Подаруночок.
Я, я, я,
Марусинка, тобі подаруночок. Гарна була дівчинка, чемна, гарно співала. Оленка, тобі подаруночок. Гарно. Фотографії.
Підійшла. Анютка.
Ой, як багато подарунків. Анютка, гарна була дівчинка, чемна, подаруночок тобі.
Так, підійшли. Хто взяли подарунки?
Данилко.
Я беру Данилко. Ми разом беремо. Я.
Чемний був хлопчик.
Не заважайте.
Андрійчику, тобі подаруночок. За те, що ти до нас приїхав. Дякую. Вітя, тобі подарунок. Молодець, чемний був, гарний хлопчик. Так. І хто нас залишився? Гарний хлопчик. Гарний. Був чемний.
Бачиш? Анютка, ти вже взяла? Відійдіть зараз до Віти, а що?
І Вітя. Вітя, тобі подарунок. Гарний був чемний хлопчик. Тобі подарунок.
Дай.
А ще хто з нас є? А ще хтось з нас є? Хто ще не отримав подарунок? Олежик? Чемний був хлопчик. Файно.
Тихенько.
Що ж засидівся й у вас? І ти прийшов, мені вже час. Інші дітки вже чекають, і мене вже виглядають. Щоб здорові ви були, слухняні, слухалися вдома мамі, що помагали всім. І батькам, і вчителям.
Давайте попросимо нашого Миколая, щоб він залишився ще на хвилинку, і ми зробили з ним загальну фотографію. Давайте. Отже, стаємо всі гарно. Стаємо всі гарно.